Клубки волокон різних кольорів, простора хата, таємничі стіни. Михайло Білас тут з волічки сплів сукняний вічний образ України. Тебе не стало, але образ України, створений тобою, ніколи не зблідне, не згасне. Ти великий художник і незламний син України. Мені, де б я на світі не був, Україна з'являлася в постаті матері учителя народів так, як ти її бачив. Твій гобелен наді мною, твій голос у моїм серці, а в серці України сьогодні я чую молитву за тебе.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Зазвичай тут, в цьому місті відбуваються вернісажі. Сьогодні ми прощаємося з видатним митцем, господарем цієї світлиці в плані мистецькому, естетичному, інтелектуальному, культурному.
23 роки тому, 19 грудня, символічно, День Святого Миколая, відкрився перший в Україні державний прижиттєвий музей народного художника Михайла Біласа. Це було велике свято для нашого міста. Це гарна, велика пам'ять про Михайла Біласа. Багато священників освячувало цей музей. Він став візитною карточкою нашого міста. Усі гості, які приїжджають в Трускавець, обов'язково приходять до музею, бо вони стверджують, що це є духовне джерело оздоровлення для усіх.
Насправді він, я вважаю, не помер. Він живе, поки ми його пам'ятаємо і поки буде існувати цей музей і його твори, які в цьому музеї. Ми прикладемо всіх зусиль, щоб про цей музей знали не тільки в Україні, в Європі, в цілому світі, щоб вони сюди обов'язково приїжджали, і це було як якимось, напевно, історичним спадком ЮНЕСКО.
Бо твори його є вічні, вони зроблені для нас з вами, для наступних поколінь. Ми всі десь рано чи пізно відійдемо з того світу. Але мистецтво є вічно і музей, поняття є вічне. Тому він є музей. І я хочу, щоб завжди ота пам'ять багато десятиліть, століттями жила про Михайла Біласа, який любив всіх нас і своє місто.
В його композиціях через нібито, здавалося, життя Бойківщини, життя краю, прорвалася українська сутність, українське буття.